Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon на листопад місяць 2023 року. Хочу зробити вам відеоогляд каталогу. Попереджаю про те, що дуже багато наборів, тут 260 сторінок в каталозі, і до свята дуже великий вибір всього, тому поїхали. Так, бачите, подарунки створюють настрій. Ось такі набори за умови придбання, тобто без знижки, ось такі наборчики 249, 349. Так. Потім пакувальні ось такі подарункові пакети, коробочки. Супер, да? Теж за умови придбання. Такий набір 699 гривень. Три в одному набір. Тут іде два в одному в коробочці, буде дуже святково, дуже презентабельно. Далі іде 3 в одному набір, 2 в одному. Дуже крутий Anew. Дивіться, теж 2 в одному. Ось такі наборчики. Планета Спа 2 в одному. Так, тут у нас іде 24 в одному, 4299 гривень. Іде 12 в одному, 1699 гривень. Іде 25 в одному, 649 гривень. Хто полюбляє біжутерію від Avon. 12 в одному, 1199, хто полюбляє свічки. Так, дуже рекомендую, дівчата, ось такий набір. Тут іде 8 в одному, але тут реально 50 мл Today Attraction, Anew сироватка з вітаміном С, дуже круто, 10 мл, олівець, лак, помада, косметичка крута, 1899, але зауважте, що тільки Today 50 мл стільки коштує. Хто ще зареєстрований, дуже буде знижка і буде дуже класний набір такий. Так, дивіться, новинки ось такі в нас. За умови придбання. Тобто ось ці вже кінцеві ціни. Так. Подаруй собі настрій за чудовими цінами, пропонує компанія. Так, знову таки новинки пишуть.
Так. Палетка тіней. Набір. Олівець плюс рідка підводка 409 гривень. На вибір, будь ласка, олівець. Так. Такий догляд. Тут у нас іде набір за 199, 2 в одному помада плюс олівець. Для губ і олівець обираєте ви собі, який бажаєте. Так, NU набори такі. Набір емульсія і навколо очей система ліфтинг дуже класно повіку підіймає, дуже класно і зволожує під оком, суперський NU. 1199 такі набори, парфумована вода, туалетна вода плюс годинник чоловічий. 1799 годинник такий гарний і парфумована вода Little Black Dress. Так, ось такий подарунковий буде в кульку паперовому. Так, за умови придбання ось такий набір буде йти, і можна окремо парфум купити. Так, персів, трійка така йде за 599 гривень, теж з подарунковим пакетом. Іде в коробочці персів, класика. 2 в одному, 529 гривень з лосьйоном парфумованим для тіла. Так, ось такі набори. Так, все видно. Ось. Для чоловіків, дивіться, тут є окремо туалетні води Wild Country, да, різновиди, а набір іде з пакетом саме Wild Country класика і шампунь гель 250 мл. І ось такий Wild Country йде трійка за 499 гривень, буде в подарунковій коробочці. Так, Фаравей. Ось так. Фаравей Гламур. І ще є Фаравей. Так. Тут йде мішечок такий, набір складений в мішечок, виходить, що 4 в одному, виходить два олівця, відновлювальна міцелярна водичка з вітамінкою і гіалуроновою кислотою, і такий мішечок. І рахується, що буде набір за 359 гривень 4 в одному. Тут також іде дві помади, такий ось олівець, це у нас пензлик двохсторонній і з мішечком теж 569. І ось тут у нас блиски йдуть для губ. Три блиски і мішечок. Так. Теж набір іде.
Так. І теж набори йдуть. Це йде праймер для вій. Можна взяти в наборі з туш'ю, можна окремо. Самі туші по 219 гривень. Так. Компактна крем-пудра. Ось такі. Дуже великий вибір, дуже велика тональна така гамма. Прям так. Чудова річ, спрей для прискорення висихання лаку, хто полюбляє такі речі. Так, лак за 60 секунд. Дивіться, на цих сторінках 56-59, один код 129, а якщо два берете будь-які комбінації, буде кожен по 99. Ось так, це вигідно по 99, тому що буде знижка консультанта. Дивіться, які гарні кольори. І це теж тут приймає участь, лаки приймають участь. Тому вигідно, звісно, взяти за 99. Так. Дуже гарного якості тональний крем. Так, люксова лінійка йде. І люкс іде ось такий набір за 629 гривень. Це в нас супер класна туш з м'якою пухнастою щіточкою. І тональний крем з SPF 20 за 629 гривень. Помади. Класна помада, полюбляю цю помаду. Так. Олії для губ. Так. Олівці, підводки. Рідка підводка. Добре, добре підстругує, все, точилка, пінцет, щипчики, туші по 239. Супершок буде аж 159. Зараз вигідна ціна 209 гривень, дівчата, в жовтні місяці. Так. Вже з'явилося знову, дуже вигідно буде набір тональний крем плюс пензлик за 319 гривень. Буде вигідно. Так, тут праймери для всіх типів шкіри, для жирної комбінованої, для сухої, тобто на ваш вибір, будь ласка. Рум'яна, нігтики. Ось таке для нігтів. Пензлі різні, які бажаєте. Органайзер таким я користуюсь вже не перший рік, мені подобається органайзер такий. Так, далі в нас ідуть знову таки набір святковий. Для чоловіків Attraction іде. Жіночий 599 гривень. Два в одному. Так, ось такий ТТА чоловічий.
Три в одному набір 749. Так, це по 100 мл всі парфюми. Звертайте увагу. Тут у нас іде 339, да, а набір іде 409 з лосьйоном для тіла. Так, Little Black Dress Lace. Дуже ніжний, гарний аромат, дуже відмінний. Faraway Rebel, теж два в одному. Знову таки Faraway йдуть в різному варіації, в різні. Навіть такий буде набір, дуже презентабельній, гарній упаковці. 639 гривень. Faraway 100 мл, Little Black Dress. Так, за умови придбання ось такі ціни святкові, дивіться. По 100 мл, дівчата. Tomorrow за умови придбання, не буде знижки. Rhea Gold теж за умови придбання. Так, 2 в одному 549. Ось такі маленькі за умови придбання будь-яких двох ароматів зі сторінки 99. Ціна буде ось 279 і 299, якщо два брати аромати. А подарунки треба буде, то обов'язково так. В подарунковій коробочці 399 Пурбланка. Summer White даже буде. Summer White Sunset навіть буде в святковій упаковочці, коробочці. Так. Celebre теж два в одному. Passion Dance два в одному. Так, моноаромати 30 мл. Мені дуже подобається шипрова нотка в цьому ароматі. Дуже подобається. Я задоволена цим парфюмом. Так. За умови придбання лосьйони, ціни по червоному ціннику, бачите? Потім за умови придбання будуть такі малютки по 109 гривень. Дезодоранти і така, тут це дорога ціну, поки можна тут не дивитись, треба брати по іншим цінам. 5 гривень іде на підтримку жінок, які постраждали від фізичного та сексуального насильства. Якщо купите щось, то 5 гривень піде допомога. Так. Чоловічі набори. Круто. Ось так. Набори два в одному, три в одному. Обалденний аромат. За умови придбання 229 гривень. Експеримент, це супер. Black Side Secret і Black Side Класика по 100 мл за умови придбання. Так. Пішли вже. Так. Без коробочки зараз можна купити за 369 гривень. З коробочкою буде 429. Або ось такий набір. Так, знову таки.
Класні в мене є ці на реалізацію стоять, обалденні аромати. Приходять слюді, 30 мл, але вони класні. Йдуть чоловічі дезодоранти різного характеру. Так. Шампунь гелі 2 в одному, великий дуже вибір по 119 гривень, 250 мл. Класно. Так, набір 1399, 5 в одному, NU, дуже крутий. Так, ось такі набори поставили. Сироватка 419, крута, мені дуже подобається. Так, 55 плюс. І можна набір прям купити 539 гривень. 45 плюс. І знову такий набір буде вигідніше. 35 плюс. NU лінійка для омолодження чутливої шкіри. Так, маски. Клас, за умови придбання, звісно, але класно. Потім такий ось святковий набір буде за 829 гривень NU по 50 мл. За умови придбання. За умови придбання. Так, відбілююча серія дуже крута. NU. Так. Кисне та зволоження. Насичення киснем та зволоженням. Дуже класна лінійка, мені подобається. І по бюджету, і по ефекту. Великі об'єми по 400 мл, міцелярні засоби. Так, ось. Дуже кремова текстура, дуже гарно знімає, не пече очі, туш там, це все. От. Дуже великий вибір всього, дивіться. Дуже. Кеа знову є. Знову набір в такому вигляді буде. Підліткова така для проблемної шкіри. Дуже класні лінійки. Головне робити. Тут аутлет іде, розпродаж. Така гарна лінійка йде. Тут вже кінцеві ціни. Оці дуже круті духи. Реально класні. Так. 100% відсотків від продажу благодійних товарів йде для, тож, знову таки, хто постраждав від фізичного насилля. От все, що купили, такі ціни є, тут нема знижок, нема нічого, але йде на благодійність. Такий 569 гривень набір, дивіться, 4 в одному. Круто. Advanced Techniques наш. Щітки масажні класні. Advanced Techniques. 700 мл, вигідний такий формат. Шампуні, кондиціонери, бальзами. Щітки дуже класні в Avon, це я гарантую. Так, 149 гривень, знову 700 мл великани наші шампуні, кондиціонери. За умови придбання це кінцеві ціни.
Консультант має 10%, звісно. Так, дитяча серія. Ми ж теж хочемо. Ой, дивіться, яка краса виходить. Гарні дизайни такі. Так. Таким ми користуємося скрабом для тіла. Frozen. Дуже гарно. Ось така йде лінієчка, бачите? Теж подарунковому. Ось таке. Планета Спа пішла з пінами Sensense. Бачите, такий набір зробили. Набір 3 в одному, 249 гривень. Так, ось такі набори поробили. Навіть тільки обирай і замовляй. Ну, я отримую зазвичай замовлення через 10-11 днів. Буває, що й 12. Креми для рук в святковому дизайні. Дуже гарно, да? По 50 гривень. 30 мл. Ось чому 50 гривень. Планета Спа такі. Знову заспокійливий ритуал з мінералами моря. Ось такий ось йде. Дивіться, яка краса. З ікрою все. Ой, клас. Енканта, чуттєвий догляд. Ось так. Ось так. Так, геть із пилкою йде такою набір. Ніжки наші. Чоловіча зона, чоловіча територія пішла. Так. О, класно. Дуже гарно його беруть. Я, буває, попадаю на розпродажі, десь там в інтернеті купую. Тому що люди полюбляють цей бальзам. Так, Sensense. 209 гривень. 720 мл. Ого! 209. Боже правий. Ну, зараз 139 за умови придбання і 159 для чоловіків. Ну, ладно, я розберусь, я в шоці. Піни. Великий асортимент пін. Спрей для ароматизації повітря, рідке мило. Такі ось спреї 85 гривень. Так, інтим догляд. Щось тільки один я тут бачу. Так, за умови придбання знижки немає. Так, ніжки, наші ніжки. Бачите ціни, да? Лосьйони для тіла круті, 139 400 мл. Ось такий величезний крем для шкіри обличчя і тіла. Але ви знаєте, що обличчя повинно мати свій крем. Так, набір 3 в одному.
Речі пішли, піжами по 799 гривень, 1699, носочки. Це хто бажає. Для мене це ціни якісь просто казкові. Навіть зі знижкою консультанта. Бачите, будуть такі свічки. Не свічки, а ароматдифузори. Дуже великий вибір, прям так, Avon прям так дуже прям чи з часом много йде, чи як це сказати. Біжутерія. Таку каблучку я ношу. Вона вже в мене тут потерлась трошки. Ну нічого. Так, біжутерія, біжутерія. Це в нас іде засоби для гоління. Ось такі розкішні засоби для ванни та душу. Косметичка, гаманець, годинники та сумочка 1400. Ось такі сумочки 1100. Ось такі. Так. Так, ось такий буде 329 гривень набір. Гарний набір, непоганий. Шапочки. Люстерко з підсвіткою. Набори 1299. Так, знову тут у нас рубашки, піжами, бюстгальтера йдуть. Так, без знижки ось такі йдуть іще. Добре так виділили на темному фоні, та хоч видно, що там. Так, тут ідуть ось такі у нас. Знижка 40% написано. Але я не думаю, що, ну, притримуємо ці при собі. По 369 будь-яка. Так, тут ціни теж, бачите. Блек. Чорна п'ятниця. Ну, хай буде чорна п'ятниця. Аби щоб люди замовляли, щоб людям підходило, я тільки за це. Системи. Так. Advanced Techniques суперова, суперове просто все. Мені дуже подобається. Олівці різні. Так, це для святкових мейкапів, хто буде святкувати. Кульки для обличчя будь-які, дивіться. Так, крема для рук 75 грамів, мілілітрів.
54,99. Так, 489 гривень Attraction. Attraction Intense. 489 для нього і для неї. Так. І ось такий ось beauty бонус. Деталі на 260 сторінці. Зараз побачимо. Дивіться, скільки тут різного такого. Так, а тут деталі. Це замовляй набір за 99 гривень за умови придбання нового аромату Attraction Away. Не буду ламати сторінки 256-259. Нового аромату цього Attraction. Буде вам ось такий чудовий набір за 99 гривень. Таким був огляд каталогу на листопад. Якщо щось не так, перепрошую, я трішки і в шоці від цін, а то і в принципі нормально все. Я консультант, в мене знижка є, тому будемо бачити. Вдруг що, звертайтеся, замовляйте, я буду вам вдячна. З вами була Наталя. Дякую за увагу, добра, мира і здоров'я вам. Обіймаю вас. Ви найкращі, бо ви зі мною.